Так, всім вітання, Лебедєв Денис, Beenuk. Ми зараз в цеху. У нас є новина. З'явився отакий красень на восьмерочку. Ну, він же ж і на українську. 300-й Дадан, ми все-таки його зробили. Зараз я вам такий невеличкий обзорчик кину. От, зараз сітки поставимо. До речі, по годівниці, по сіткам, там буде варіант, що можна використовувати буде сітку просічну нержавійку. Це іспанська у нас сітка з'явилась. І ну, вона тут, звісно, буде доречна, тому що все-таки оцинковка вона має окислення і, ну, не дуже. На оцинковці не дуже. Ну, в принципі, якщо не бджола швидко забирає, то все добре. А якщо десь щось пооставляли, то закисає, ну таке не класно. А як буде нержавійка, то вже буде суперова. Не треба буде її там чистити, вимивати. Так, ну що, от у нас зараз отакий є комплект. Ще 230. Що ви бачите, да? У нас тут двостороння криша. Тут ще є сітка для перевозки, дуже гарна річ, тобто вентиляція. От, це все вже показували. Годівниця. Годівниця, перегородка тут крестом. Так, якщо хлопці замовляють українську, то ми робимо пропил поперек і ставиться перегородка на українську, тобто два відділення, дно на два відділення, дві українських. Якщо вдоль, то буде у нас стандартна рамка Дадан, Рут, тобто годівниця дуже класно срабатує, ПВХшка трохи виступає, так що якщо ви будете ставити просто кришу, то вона буде трохи впиратись. Ну, я думаю, що тут можна так надріз зробив і все, і якби все добре. Тобто, ну а так вона не пасує, тому що вона там не потрібна, вона потрібна тільки з годівницею. Годівниця замикається чітко, вона виступає. Тут ми зробили <clears throat> перші годівниці, я ще о цьому не розповідав. Перша годівниця, отут був рівень вищий. І дуже, ну, травмували бджолу. Переробили, ну, ми вже давненько це робимо, в принципі, обзор не показував. Тобто вона притоплена глубже, тільки тут виступи, тобто тут бажано там димом зганять, тому що якщо то к рамкам, ну, буває, поддавлює бджолу. Ну от вона отак замикає, все, у вас закрито два відділення.
Тут уклони, будь ласка, корміть там, годуйте, як забажаєте. Ну і 300-й даданчик наш. Фалець по периметру. Тобто ви можете його і під український використовувати, і під обичний стандарт. Вага наразі заливка десь 2,4. Побачимо, якщо буде не вистачати, будемо на 2,5 підіймати. Ну, поки, в принципі, ви чуєте, да? Він не шуршить, як у других виробників, як будто то пінопласт трошки тверденький. Він звенить. Тобто все добре, все якісно. Ну, хлопці ще питали там в обзорах, потрібно ли тут у нас вставочки. Ну, в принципі, якщо у вас дуже там сильно багато прополісу, мабуть, було би доречно. Но 10 років використовуємо. Я вам показував предыдущий обзор, я там ссылочку кину за этот, 35 років корпусу, зроблений ще від царя Панька на Ніколаївському, він на судостроительному, то у них там поліуретан. І він без железок, все нормально, і 35 років польот суперовий. Тобто, в принципі, така плотність, щільність висока, що не потребує тут ніякі железки. За счет радіусів, які у нас на виробах, тут не потребує ніякі металеві вкладки, тому що ви тільки вставляєте стамеску, вона його розпирає і все, тут є куди вставити. В основному виробників прихлоп ровний, тому що форми у них другого класу і вони ровні. Радіуса зробити — це дуже затратна річ, і не кожний бажає тратити кошти лишні. І там зовсім по-другому форма формується. Ну, складна задача. Ну і дно. Дно ви всі бачили, так уже обзор зроблю. Дно сітка нержавіюча індійська, товщина сітки 0,5 самої проволоки і ячейка 2,5. Ну, сюди з загородки. До речі, щоб, ну, в принципі, ладно. Не буду я розповідати те, що я думаю. Ще сюди буде два девайси. В принципі, тут вже фуловий комплект. Він ну, всі бажання виконує. Ну, у мене ще є бажання, щоб дно було на одну сторону. Це хлопці, хто використовує павільйони, ну, їм дві сторони незручно. То есть, і Це недоречно. Тобто буде трошечки дно друге, воно буде на одну сторону. Ну і далі є ще там фішки, я потім уже як зробимо, тоді покажемо. Ну, буде взагалі такий топовий вироб, який, в принципі, не гріх і <laughs> всім показувати. Так що всім вітання, перемоги. Хлопцям нашим велика подяка за те, що вони там стоять і нас боронять. Всім благословінь Божих, щоб Господь вас там, хлопчики, хранив і нашу Україну захистив. Все, всім привіт.